Вітаю! Сьогодні на огляді ручні гільйотинні ножниці від компанії MAST Q нуль один півтори на тисячу триста двадцять. Дана модель призначена для різання металу товщиною до півтора міліметра. Жорстка конструкція гільйотинних ножниць визначає тривалий термін служби верстату. Лезо виготовлене з високоякісної легованої сталі із двостороннім заточуванням. Автоматичний притискний пристрій для фіксації листового металу перед порізкою іде в стандартній комплектації. Він укомплектований полімерною накладкою для запобігання пошкодження матеріалу. Робочий стіл гільйотини з обох сторін забезпечений упорами та лінійками, що забезпечують точне розміщення заготовки. Для підтримки довгих листів гільйотина укомплектована передніми висувними упорами п'ятсот п'ятдесят міліметрів, що разом з робочим столом дають можливість підтримки листа до вісімсот вісімдесят міліметрів. Стіл також має Т-подібний паз, яким переміщується упор для різання під кутом. Гільйотинні ножниці Q нуль один півтора на тисячу триста двадцять також мають обмежувач глибини із регульованим упором до вісімсот сорок міліметрів. А це дозволяє точно задавати розмір необхідної деталі. Хід ріжучого ножа під кутом близько п'ять градусів. Цим досягається плавність різу та зниження зусиль, необхідних для здійснення розкрою. Рух ріжучої балки відбувається з допомогою педального механізму. Підйом ріжучої балки здійснюється автоматично за рахунок пружин. Простота конструкції забезпечує довговічність верстату. Гільйотина для металу застосовується для повздовжнього та поперечного розкрою чорного, кольорового та оцинкованого металу. Також можна розрізати листи з нержавіючої сталі. Гільйотинні ножниці серії Q нуль один використовуються на виробництві для швидкого нарізання металу, де потрібна точна та ефективна його обробка. Вони забезпечують високу продуктивність, безпеку та довговічність. Дана модель є по наявності. Переходьте на сайт та робіть замовлення.